Розділ двадцять п'ятий. Усі щасливі. Макіавеллі. Ааз і я увійшли до столиці на чолі радісного натовпу громадян Посільтуму. Нас майже виштовхували вперед до палацу натиском юрби. Крики захоплення були приголомшливими. У нас кидали квіти й інші менш впізнавані предмети. Йти було так слизько й небезпечно, що я кілька разів боявся впасти і бути затоптаним. Люди здавалися щиро щасливими бачити нас, і все ж наша тріумфальна хода була для життя і кінцівок майже такою ж небезпечною, як і війна. Але мені подобалося. Я ще ніколи не відчував, щоб натовп так носився зі мною. Це було приємно. «Голову вгору, малюк!» – пробурмотів Ааз, підштовхуючи мене ліктем у ребра. «Нас зустрічає делегація!» І справді, з головних воріт палацу виходила інша процесія. Вона була менша, ніж наша, зате брала престижем своїх учасників. Король ішов попереду в центрі, з боків Грімбл і Лихосокир. Канцлер світився від радості, а от генерал мав вигляд украй похмурий. Окидаючи натовп оком, Лихосокир помітив кількох своїх солдатів у нашому супроводі. Його вираз обличчя став ще темнішим, і я здогадався, цим людям доведеться несолодко. Мабуть, він уже міркував, чому вони не виконали його наказу зупинити наше повернення. Утім, що б він не планував, це мало зачекати. Король підняв руки, і зібрання слухняно стихло, щоб почути його слова. «Шановний маг, знайте, що овації вдячних громадян Посільтуму лише відлуння моїх почуттів щодо тієї послуги, яку ви зробили нам». Нова хвиля оплесків відповіла йому. «Звістка про вашу перемогу випередила вас, і наші літописці вже занотовують деталі вашого тріумфу, принаймні ті, що відомі». Юрба схвально загомоніла. «Хоч ми й не розуміємо, як працює ваша магія, та результати говорять самі за себе. Величезна армія непереможних воїнів розвіялась в повітрі разом зі зброєю. Лише їхні обладунки і облогові машини, розкидані по порожньому полю, нагадують про їхнє існування. Війна виграна, загроза Посільтуму знищена навіки.
Натовп вибухнув. Повітря знову наповнилося квітами, а крики захоплення здригнули самі стіни палацу. Король спробував ще щось сказати, але слова потонули у виру радості. Нарешті він знизав плечима і повернувся до палацу, востаннє махнувши рукою юрбі. Це був хитрий трюк – скористатися нашими оваціями так, ніби вони належать йому, але я змовчав. У нас були важливіші справи. Я спіймав погляди Грімбла і Лихосокира і покликав їх до себе. «Я маю поговорити з вами обома», – крикнув я крізь гамір. «Може, зайдемо всередину, де тихіше?» – прокричав Грімбл. «Поговоримо тут», – наполіг я. «Але ж натовп!» – канцлер жестом показав на юрбу. Я повернувся і кивнув чоловікові з першого ряду. Той підняв праву руку, і передні лави людей миттю зімкнули руки, утворивши коло навколо нас із майже військовою точністю. За мить серед юрби утворився вільний простір, у якому опинилися радники, Ааз, Гліб, я і той самий чоловік, що дав сигнал. «Хвильку!» – загуркотів Лихосокир, зиркаючи з підозрою. «Що тут відбувається?» «Генерале!» – засяяв я, усміхаючись найширшою усмішкою. «Дозвольте представити вам нового громадянина Посільтому». І, все ще тримаючи усмішку, я покликав ватажка натовпу вперед. «Генерале Лихосокир», – урочисто оголосив я, – «знайомтеся, Великий Джулі. Великий Джулі, Г'ю Лихосокир». «Дуже приємно!» – усміхнувся Джулі. «Хлопець розповідав мені про вас». Генерал зблід, упізнавши верховного командувача імперії. «Ви? Але ж ви...» «Сподіваюся, ви не заперечуєте, генерале», – гладко мовив я. «Я взяв на себе сміливість запропонувати великому Джулі посаду вашого військового консультанта». «Військового консультанта?» – з підозрою перепитав Лихосокир. «А що?» – насупився Джулі. «Думаєш, я не впораюся?» «Та ні», – поспіхом заперечив генерал. «Просто... е... «Є ще один момент, генерале», – втрутився Ааз. «Великий Джулій йде у відставку з активної служби. Він охоче залишає керування армією Посільтуму вам і погоджується давати поради тільки тоді, коли ви самі попросите». «Саме так», – засяяв Джулі. «Хочу сидіти на сонечку та пити вино, розумієш?» «Але ж король...» – забелькотів Лихосокир. «Зовсім не мусить про це знати», – замуркотів Ааз. «Хіба що ви самі захочете розповісти йому, звідки у вас нові військові ідеї?» «Гм». Генерал замислився.
І ви справді будете щасливі в такій ролі, Джулі? А вже ж! Рішуче кивнув той. Мені не потрібні ні слава, ні відповідальність, ні визнання. Усього цього було забагато, коли я працював на імперію, розумієш? Ми з хлопцями все обговорили і вирішили... Хлопцями? Насупився лихосокир. Е, це ще одна річ, яку ми забули згадати, генерале, всміхнувся я. Великий Джулі не єдиний новий громадянин Посільтому. Я кивнув на коло чоловіків, що стримували натовп. Генерал спершу кліпнув очима, а потім почав крутити головою, помічаючи, скільки ще таких розкидано серед юрби. Його обличчя зблідло, коли він усвідомив, і куди поділася армія імперії, і чому його власним воякам не вдалося зупинити наше повернення до столиці. Ви хочете сказати, що...
Це нові щасливі громадяни Посільтуму, генерале.
Урочисто проголосив Ааз, а тоді знизив голос до довірливого тону.
Думаю, ви здивуєтеся, якщо колись вам доведеться оголосити мобілізацію, ці нові громадяни навчатимуться значно швидше, ніж будь-який землероб.
Схоже, генерал погодився. Його очі загорілися при думці про нову силу, яку ми поклали до його рук. Я бачив, як він подумки облизується, уявляючи наступну війну. Великий Джулі, ти й твої, е, хлопці більш ніж ласкаво запрошені оселитися тут, у Посільтумі. Дозволь мені бути одним із перших, хто привітає тебе з новим громадянством. Він простягнув руку, але дорогу йому затулив Дже Р. Грімбл. Хвилиночку, огризнувся канцлер. У ваших планах є одна маленька вада. Я маю намір радити королю розпустити армію Посільтому. Що? Загримів лихосокир.
Дозвольте, я з цим упораюся, генерале.
Миролюбно втрутився Ааз.
Грімбле, нащо робити таку дурницю?
Та через мага, звісно, здивовано кліпнув канцлер. Ви ж показали, що він цілком спроможний захистити королівство без допомоги армії. Тож я не бачу сенсу далі тягти видатки на її утримання.
Нісенітниця! Думаєте, великий Скіф не має чим зайнятися, крім як охороняти ваші кордони? Ви хочете прив'язати дорогого мага до роботи, яку може виконати дешевий солдат?
Ну, насупився Грімбл.
До того ж,
Провадив Ааз, незважаючи на його бурчання.
Скіф проводитиме чимало часу в подорожах, удосконалюючи свої знання. А це, своєю чергою, лише підвищить його цінність для Посільтуму. Хто ж тоді охоронятиме ваше королівство під час його відсутності, якщо не армія?
Але ж витрати, занудив канцлер.
Якщо вже на те пішло, я вважаю, що вам варто збільшити армію, адже ваші кордони тепер розширилися.
Що ви сказали? Кліпнув Грімбл. Які ще кордони?
Хіба не очевидно?
Удавано наївно відповів Ааз.
Усі ці нові громадяни мусять десь оселитися, а на північ звідси є безліч земель. І, наскільки я знаю, зараз вони зовсім ніким не охороняються. Посільтуму навіть не доведеться за них воювати, просто зайняти і заселити. Звісно, за умови, що у вас буде сильна армія, аби втримати їх.
Гм, задумливо промовив канцлер, проводячи рукою по підборіддю.
До того ж,
Тихо підсумував Ааз.
це ж додаткові податки, які нові громадяни і землі приноситимуть у казну.
Великий Джулі, засяяв Грімбл. Вітаю тебе й твоїх людей у Посільтумі. Я перший його вітаю, загарчав Лихосокир. Він мій радник. При цих словах генерал поклав руку на руків'я своєї сокири, і канцлер це помітив. А вже ж, генерале, визнав Грімбл, криво усміхнувшись. Я просто почекаю, поки ви закінчите. У мене теж буде кілька справ до наших нових громадян.
А поки чекаєш, Грімбле,
Всміхнувся Ааз.
є кілька справ і в нас до тебе.
Наприклад? Насупився канцлер.
Наприклад, платня для придворного мага.
Відрубав мій наставник. А вже ж, розсміявся Грімбл. Щойно тут закінчимо, підемо всередину, і я виплачу йому першу місячну платню.
Власне,
Протягнув Ааз.
ми хотіли обговорити підвищення.
Канцлер перестав сміятися. Ви маєте на увазі премію, правда? Спитав він із надією. Я певен, ми зможемо домовитися, враховуючи...
Я мав на увазі підвищення.
Випрямився Ааз.
Грімбле, королівство виросло, отже і роботи для мага побільшало, тож він заслуговує на більшу платню.
Не певен, що можу це схвалити, обережно відповів канцлер.
Зі збільшенням податкової бази, гадаю, ви можете собі це дозволити.
Будьмо обачні, заперечив Грімбл. Наші витрати зросли разом із королівством. Я б навіть не здивувався, якби... Ходімо, Гліпе, прошепотів я своєму улюбленцю. Зайдемо до Лютика. У мене було відчуття, що ця суперечка про зарплатню затягнеться надовго. Підтримати цей канал легко. Вподобайка, підписка, добрий коментар або донат за посиланням під відео. Дякую, що слухаєте.